Олімпійський вогонь запалав і в Тернополі. У знак підтримки українських спортсменів на змаганнях в російському Сочі у місті запалили смолоскип поблизу набережної нашого ставу та провели символічну руханку, присвячену Олімпійським іграм.
Зазвичай ми, як українці щирі, будуть представлена і Україна на цих Олімпійських іграх. Ну і, зокрема, дуже приємно, що все-таки п'ять членів збірної команди України будуть вихідці якраз із Тернопільщини. Тому хочемо символічно підтримати як збірну України, так зазвичай і наших тернополян. Тому ми тут на набережній зібралися.
На набережну порухатись і тим самим підтримати нашу збірну в Сочі прийшла майстер спорту України зі сноубордингу Оксана Дмитрів. Вона сподівається на хороші результати представників нашої країни.
Я надіюся, що вони достойно виступлять на Олімпіаді. Думаю, попадуть в фінал шістнадцяте, ну, шістнадцяте, восьме місце. Я надіюся на це.
Як зазначила Лілія Проць, нічим іншим, крім моральної підтримки, допомогти українським спортсменам у Сочі не можуть, тому тримають за представників нашої країни кулаки.